Розділ 14. Страждання в духовному житті. Пункт 2. Значення страждань у динаміці духовного життя. Насамперед слід сказати, що християни не шукають страждань і не знаходять у них якогось задоволення, бо це була б уже патологія. Попри те, що в агіографічній літературі ми можемо зустріти описи життя святих, про яких можна було б так подумати, треба пам'ятати, що часто такі історії бувають прикрашені. Крім того, обов'язково потрібно брати до уваги контекст, у якому висловлені ті чи інші ідеї. Зазвичай метою таких творів є спонукання читача до доброчеснішого життя і твердості у вірі, тому ці тексти написані саме так. Спробуймо сформулювати цілі, яких може досягти людина, якщо справді по-християнськи переживатиме страждання. Знаючи їх, ми зможемо спокійніше сприймати свій біль і бути чуйнішими до ближніх. Варто зазначити, що тут ми не розглядаємо страждань, які людина заподіює собі сама аморальним способом життя, оскільки такі поневіряння є наслідком хибного вибору, хоч і можуть вести до добра. Перша ціль. Своїми стражданнями, згідно зі словами апостола Павла, християни доповнюють те, чого ще бракує скорботам Христовим для його тіла, що ним є церква. Послання до Колосян, розділ 1, вірш 24. Звичайно, це не означає, що стражданням Христа чогось бракує, що його спасіння недосконале. Християни, які в церкві є містичним тілом Христа, через свої страждання стають солідарні з Ісусом у Його пасхальній таємниці, не тільки розуміючи її, але й якоюсь мірою переживаючи скорботу Христа у власних поневіряннях. Звичайно, таке бачення не дає повної ясності, але вичерпне пояснення просто неможливе. Це стає інтуїтивно зрозумілим людині, яка вирішує поєднати свої страждання з Христовими і переживати їх із Ним. Тоді відбувається внутрішнє дозрівання до Царства Божого, але цей досвід неможливо висловити, тільки зауважити, що особа, яка страждає разом з Христом, не розчавлена власним болем.
Друга ціль. Друга ціль. Страждання дозволяють людині зрозуміти власну недосконалість і побачити, що вона не самодостатня, очиститися від ілюзій своєї всемогутності й упевненості, що можна бути завжди щасливим у цьому світі. Отже, страждання відкривають нас на перспективу вічності, на есхатологічну реальність, а це, своєю чергою, дозволяє правильно розставити пріоритети в нашому житті. Третя ціль – страждання мають і певну аскетичну цінність. Терпляче, витримуючи їх, людина стає здатною вирватися з кола егоїзму та навчитися робити добро. Таким чином, подолання власних труднощів у дусі вірності Богу стає шляхом зростання в чесноті. Четверта ціль. Зауважимо, що з теологічного погляду одним із наслідків гріха є необхідність відшкодування. Згідно з принципом справедливості, за гріх потрібно отримати певне покарання, тож страждання виконують функцію очищення. Людина в якомусь сенсі розплачується за свої гріхи, проте не можна говорити, що це помста Бога або Божа кара. Ми не знаємо напевно, чому Господь допустив ту чи іншу подію. Пам'ятаймо, що в церкві існує практика індульгенцій, яку потрібно використовувати. Індульгенції – звільнення від тимчасового покарання за гріхи, вина за які вже відпущена в таїнстві сповіді.